Це книжки відомого житомирського краєзнавця Георгія Мокрицького, які він особисто передав до Державного архіву Житомирської області. На цих сторінках можна знайти історичні факти про Житомир та нашу область.
Є ті його напрацювання, видавничі, там, книжки, окремі документи, але їх, скажімо так, не дуже багато, може декілька десятків. Вони зберігаються у бібліотеці Державного архіву Житомирської області. Вони у вільному доступі, будь-яка людина може записатися в читальний зал, прийти і попрацювати.
Але це лише невелика частина напрацювань історика. За роки свого життя Георгій Мокрицький зібрав цілий архів книг, картотек та наукових статей. Куди краєзнавець хотів передати свій архів, журналістам «Житомир.Інфо» розповів його друг Сергій Собчук.
Ми були близькими друзями. Був твердий намір, як людини, яка знала, що вона робить, був твердий намір передати всі свої напрацювання в обласний державний архів. Заповідав місту свою бібліотеку, велику краєзнавчу бібліотеку, декілька тисяч томів. Він заповідав міській бібліотеці. Це так, дійсно заповідав. І частина книжок, більша частина книжок поступила в Житомирську міську бібліотеку.
Та вже понад 3 роки архів Мокрицького знаходиться на зберіганні у Сергія Намєсніка, який опікувався краєзнавцем в останні місяці його життя.
Частина є в обласному архіві, а частина у мене вдома на зберіганні. Що там, от як перевезли в пакетах, що там, ще я не рився. Зараз вирішується питання, ну, саме місце, де надалі буде зберігатися. Я хочу, щоб це було так, щоб і був доступ людей.
Чи передадуть матеріали Георгія Мокрицького саме до обласного архіву, наразі невідомо. Але керівництво має надію все-таки отримати ці унікальні напрацювання краєзнавця, аби житомиряни могли ними користуватися.
Таких предметних розмов щодо передачі документів на зберігання в Державний архів і створення фонду особового походження поки, на жаль, не було. В першу чергу вона стане важливим не так для архіву, а для мешканців міста Житомира, тому що там дуже цікаве напрацювання, і я думаю, що вони були б дуже важливими для мешканців міста Житомира, для використання їх в якихось наукових роботах, просто для дослідження історії міста Житомира. В архіві документи можна використовувати, їх видають, і ти з документами працюєш. По-друге, ці документи можна використовувати як архівне джерело при написанні наукових статей, при написанні досліджень.